Сьогодні ми поговоримо про самі кращі історичні кінофільми усіх часів та народів. В даному відео не будуть обговорюватись картини, дії яких відбуваються у ХХ столітті, інакше наш топ розтягнувся по часові на один, а то й на два історичні фільми. Тому, власне, кінофільмам, дії яких відбуваються у ХХ столітті, буде присвячене окреме відео. І так, це топ 5 ua, друзі, давайте починати. Розпочинає наш топ пригодницька драма Едварда Цвіка і Тома Круза в головній ролі «Останній самурай». Дія розгортається в Японії в 70-х роках 19 віку. Капітан Натан Олгрен, поважний американський воєнний офіцер, був нанятий імператором Японії для того, щоб навчити першу армію Японії сучасному мистецтву ведення бойових дій. Імператор намагається викоренити древніх воїнів-самураїв, готуючись до більш проєвропейської політики уряду. Фільм був висунутий на 4 премії «Оскар». На четвертому місці фільм 2000 року з Хітом Леджером та Мелом Гібсоном «Патріот». Стрічка розказує про американську війну за незалежність. Заслужений ветеран та батько сімох дітей Бенджамін Мартін вирішує не брати участь в даному конфлікті. Але холоднокровне вбивство його сина великобританцями моментально міняє його відношення до даної війни. Він стає командиром загону ополченців, що ведуть бій з англійцями. Надзвичайно цікавий факт. Харрісон Форд відмовився грати головну роль в даному фільмі, оскільки подивився сценарій та вирішив, що фільм занадто жорстокий. Третє місце в нашому топі займає ще один фільм з Мелом Гібсоном, що вийшов в 1995 році. Дана стрічка називається «Хоробре серце». Картина розказує нам про війну Шотландії за незалежність від Британського королівства та про легендарного національного героя Вільяма Воллеса, який присвятив власне життя боротьбі з англійцями. Режисером даної кінострічки став Мел Гібсон, за що й отримав Оскара. Крім цього, фільм був висунутий на 10 номінацій цієї премії і виграв 5 із них, включаючи нагороду за кращий фільм року. На другому місці розмістилася великобюджетна історична драма «Троя». 1193 рік до нашої ери. Спадкоємець престолу Паріс викрадає прекрасну Єлену, дружину царя Менелая. За честь царя Менелая вступається його брат цар Агамемнон. Його армія на чолі з Ахіллесом підійшла до Трої та взяла місто в криваву облогу, яка тривала довгих 10 років.
Ось ми й добрались до одного з самих кращих фільмів в історії світового кінематографу. Почесне перше місце займає кінострічка, знята в 2000 році Рідлі Скоттом «Гладіатор». Дія фільму розгортається в 180 році нашої ери. Великого воєначальника Максимуса, роль якого виконує Рассел Кроу, в силу віроломних придворних інтриг зрадили та приговорили до смертної кари. Чудом рятувавшись від смерті, Максимус стає гладіатором. Швидко здобувши славу в кривавих поєдинках, він опиняється в знаменитому римському колізеї, на арені якого зустрічається в смертельному поєдинку із заклятим ворогом. Фільм отримав 5 премій «Оскар» в номінаціях «Краща чоловіча роль», «Кращі візуальні ефекти», «Кращий звук», «Кращі костюми» і «Кращий фільм року». На цьому в мене все, друзі. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео в соціальних мережах. Всім пока!